Рада нашій зустрічі знову. Скажіть мені, будь ласка, а що ви робите вночі? Ви спите? А я знаю дивовижну пташку, яка вночі веде активне життя, а вдень вона відпочиває. Як ви думаєте, про кого йде розмова? Так, вірно, про сову. Ця пташка дуже дивовижна, таємнича, красива, розумна, загадкова і кмітлива. І давайте ми сьогодні розберемо з усім. Сова відрізняється від інших птахів, у неї великі очі, які потрібно зберігати. У сов є три пари вій. Одні для кліпання очей, інші для польоту, а треті для сну. Хоча у сови очі не рухаються, але в неї дуже гнучка шия. Вона може повертати голову навколо тулуба майже повним обертом. А велика голова і шия всім своїм зовнішнім видом нагадує супутникову тарілку і створена для того, щоб спіймати звук. А які крила у нашої сови? Вони відрізняються великим розміром відносно до тулуба самої сови. Сова рухається дуже тихо і беззвучно, тому здобич не чує її приближення. Ви бачите, що пташка сова дуже унікальна. В неї є великі крила, великі очі і гострі кігті. Це допомагає їм ловити здобич, бо сова – це хижа пташка, а їжею для сов є гризуни, мишки, бурундучки. Дітки, ну що, ви погодитесь, що сова дуже унікальна пташка. І я вам сьогодні пропоную проявити фантазію і спробувати із осінніх листочків зробити сову. Для роботи нам знадобиться формат А4, аркуш паперу, пензлик для клея, клей, серветка і осінні листочки з різних дерев. Щоб приступити до аплікації, ми приготуємо наші пальчики. Долоньки розвернули до себе І уявили, що це у нас пташечка сова. Це її велика голова, а це крильця. Приготувалися? У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Ще раз. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Починаємо працювати. Я беру 8 листочків березових. З одної сторони від великого до маленького, від середини аркуша А4 викладаю в одну сторону крило майбутньої пташки сова. Так само паралельно викладаю від великого до маленького 4 листочки з другої сторони. Підбирала листочки однакові майже за розміром. І в мене є силует пташечки сова з великою головою і очима. Трошечки прикрасити, вирізала із листочка таку фігурку трикутну, яка нагадує пір'ячко для нашої сови. Ось я виклала нашу пташечку. Тепер беру клей, поступово з одної сторони намазую кожний листочок повністю, приклею його, притискаючи до аркуша, і зайвий клей витираю серветочкою. Роблю з іншої сторони так само. Потім силует намазую клеєм повністю і так само приклеюю, притискаючи серветочкою, і пір'ячка над очами. Ось така пташка вийшла. Ми проявили фантазію, і у нас вийшла справжня пташечка сова. Чекаємо ваші роботи. До нових зустрічей!